Ця практика називається АБРАКАДАБРА. Ну, щось таке схоже, але це не вигнання якихось бісів, демонів. Це динамічна медитація, яка, ну, в принципі, дозволяє якісь ваші внутрішні це викинути назовні, витрусити з себе, і всередині залишиться таке відчуття спокою, без, бездумності. Дуже добре перезавантажує нервову систему ця практика. До речі, як вона працює? Дивіться, ну кажуть, що десь наша нервова система, мозок може контролювати, ну, п'ять-сім процесів. В цій практиці ми даємо, беремо під деякий контроль десь оці всі п'ять-сім, навіть більше процесів, ну, ми їх намагаємося якби відчувати, тримати в полі зору своєї уваги. І через це в якийсь момент, через хвилину-дві, мозок каже: та ні, то мені занадто складно, і виключається. І от вже тут пару хвилин побути в такому стані, це такий трансовий, але легкий стан, воно дуже добре впливає на, на всі процеси в тілі. Отже, зараз по крокам розповім, що тут треба робити, а потім разом з вами, сподіваюся, зробимо. У вас є місце, де на вас не будуть коситися, тикати пальцем, тобто де можна усамітнитись і зробити цю практику. Отже, дивіться, процеси. Починаєте трясти руками. Руки от вздовж осі, просто трясете, трясете ручки. Додаєте до цього тряску в колінках вверх-вниз. От наче така тряска, щоб аж плечі підкидувало трошки. Плечі теж розслаблені, тобто трясуться ручки, трясуться ноги, можна переминатися з одного, з однієї ноги на іншу. Угу. Є. Далі. Трошки все-таки додаєте в плечах тряску. Теж додаєте. Розслабляєте трохи спину, хребет і починаєте так повертатися. Вліво, вправо, нахилятися вперед, назад. Це повна імпровізація, куди вас повело, от туди і відпускаєте себе. Ну, тут в мене камера, тому я себе не дуже так відпускаю, щоб ви бачили. Але ну, я покажу, так, коли буду виконувати, як воно насправді робиться. От. А тряску в, в легенях, в грудях, да? За рахунок руху грудної клітини, тут таки якби вібрує повітря. От дозвольте собі це.
Якісь імпульси в тілі пускайте, хоча б в руки, то вони кудись кинули і трошки за цим потягнувся корпус. Поступово відпускайте себе, трясуться, нагадую, руки, трясуться плечі, коліна, грудна клітина. А трошки відпускаєте центр тяжіння, центр мас тіла, і вас починає трошки так заводити. Очі інколи можна закривати, але все ж таки контролюйте, щоб кудись в стіну не вписатися. Трошки розслабляєте животик далі і дозволяєте там всьому цьому трошки булькотіти. Розслабляєте таз. І він теж трясеться. Далі, це ще не все, ну вже тут багато процесів. Да? Руки, плечі, грудна клітина, живіт, ноги, таз, центр своє відчуття рівноваги, тобто трохи відпускаєте і вас водить. Що ще? Розслабляєте шию, трохи відпускаєте голову, і голова теж починає трошки так трястися, теліпатися. Дуже навіть наступне головне, розслабляєте ці всі м'язи, щочки, вуста, і воно має таке. Бачили, такі собаки так роблять, є такі. От спробуйте таке зробити. Такий образ, наче ви з голови витрушуєте всі зайві думки. І потім цей же ж образ, от бачили, як собаки струшуються після води? От по всьому тілу інколи включати. А, і ще те, що ми додаємо, це додаємо якісь на сам кінець звуки, такі, от, та сама абракадабра, якісь такі вони чи то тваринні, такі, це просто якісь звуки. Вони не мають якогось сенсу, але вони вириваються, якщо не вириваються, просто щось промовляйте, це важливо. От, пере, переступіть через якийсь внутрішній, внутрішній супротив і зробіть це, витрушуйте себе з усього тіла. Зайві думки, зайві звуки, зайві якісь рухи дивні. От, ще раз, по початку. Руки трясуться, плечі трясуться, ноги, коліна. Відпускаєте себе, вас починає трошки водити.
Трясеться животик, трясеться таз, шия, голова теліпається, щочки, щічки. І струшуєте якби з усієї поверхні себе щось зайве і звуки. Ну що, почали? Підключайте це все. Пару хвилин пробуємо разом. Руки, ноги, плечі. Відчуття рівноваги трошки відпускаєте, вас починає водити. Корпус відпускаєте, він нахиляється, закручується. Якісь імпульси народжуються, там руки розкидуєте і вас трошки тягне. За цим відпустіть себе. Животик, таз, шия, голова, щіки, щочки, губи. Витрушуєте це всім тілом і додаєте звуки. І далі я дві хвилини нічого не говорю, а роблю разом з вами. І ще таке, у вас може бути і буде свій ритм, і він колись буде так е, сповільнюватися, ви тоді слідуєте за ним, а десь він буде так розкручуватися, і тоді може бути така якась дуже активність, а потім знову на спад. Продовжуємо. Промовляємо. Активно рухаємо корінням язика, всіми мімічними м'язами, кривляємося. Ну, думаю, для першого разу досить. Зараз отак зупиніться. Воно всередині продовжується, скоріше за все таке, якийсь рух. Щоб його трошки структурувати, я давав, і можете подивитися в мене в плейлисті з практиками вправу стряхування. От розслаблені колінка. І от трошки себе підкинули на пів сантиметра і відпустили. І такий імпульс має йти від п'яточок аж через голову вгору. І от на цьому концентрація, і цей імпульс вас так структурує і якби як таким фонтанчиком все, весь бруд, все зайве з вас вимиває.
От така практика. А, якщо ви зробили її так якісно, да, добре, то у вас таке відчуття тепла, жара по тілу. А, зараз в голові більше такої якоїсь ясності. Якщо, от якщо немає ясності, багато каламуті, це значить, що ви трошки по часу не доробили цю практику. Тоді ще її трошки зробіть. І на сам кінець, що можна так, як зняти якісь павутиння, да? Значить, знімаєте з обличчя, з голови, зняли павутиння, з вушок зняли, і це все з себе стряхуєте. І така, знову ж таки, тряску. І після цього стан має бути такий от, без думок, якогось такого прийняття, спокою. Оце суть цієї практики. Ну що ж, дякую за увагу. Якщо є питання чи хочете поділитися враженнями, то буду радий, якщо поділитися. Все.